Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі тридцять другий випуск U N N. Сьогодні поговоримо про розподільні центри, які вже з'являться в три двадцять три та майбутніх змінах Єва. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте З С У. Усі посилання в описі до відео. Концепція розподільчих центрів вперше була представлена на CitizenCon дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят два. За задумом, це повинні бути величезні наземні мікросвіти, в яких будуть зосереджені всі можливі F P S активності для гравців. З моменту презентації вони претерпіли багато змін, але вже в три двадцять три вони з'являться в постійному всесвіті. На черговому шоу Inside Star Citizen розробники ділилися деталями того, що побачать гравці, потрапивши всередину. Розподільчий центр – це величезний хаб у володінні організації, що розподіляє товари. Це можуть бути товари, що тут виробляються, або будь-які інші, які звозяться сюди для реалізації з усіх куточків. Це локації з високою активністю. Гравці можуть мати певний вплив на ці локації. Місії будуть залежати від фракції, до якої належить гравець. Тож розробники хочуть, щоб гравці постійно перетиналися в цих зонах, виконуючи різні типи місій, які іноді будуть взаємозалежними. За словами розробників, розподільчі центри, як і ігрова механіка, майже повністю закінчені. По всій системі Стентона буде розміщено кілька розподільчих центрів. Кожен з них належатиме різним організаціям. Деякі з них будуть дружніми до гравця, деякі ворожими. На кожній локації гравці матимуть доступ до обох сторін будівлі, так званих крил. У цих крилах будуть два посадкових майданчика, ангари та два вантажних ліфта, а також саме крило. Всі місії можна буде отримати ззовні. Зсередини гравці отримають доступ до вестибюлю та кімнат, де розташовані спальні, кухня, віп-кімната, а також деякі технічні приміщення, де також можна виконувати місії. Далі розташована основна секція будівлі, яка має центральну частину – склад, куди переважно надходять всі товари. Відгалудження від нього ведуть до двох бічних доріг, де можуть розташовуватися різні приміщення. Це можуть бути вантажний цех, який частково є місцем доставки, частково їдальнею для персоналу, де вони можуть перекусити та відпочити, складські приміщення, які є основним місцем розподілу великих вантажних ящиків, які потрібно піднімати за допомогою трактор-біму. Є місця для відпочинку робітників, зони безпеки та підсобні приміщення. Бічні відгалудження більше схожі на невелику зону технічного обслуговування, але вони також мають підлогу з доступом до вентиляції. Зсередини від неї відгалуджуються два крила, кожне з яких обладнане вантажним відсіком, депо для відвантаження, а також захисними дверима назовні. Заїхати всередину на транспортному засобі буде неможливо. Причини, за якими різні гравці будуть потрапляти в розподільчі центри, будуть абсолютно різними. Розробники розділили типи гравців на чотири направлення: агресивні та неагресивні, легальні та нелегальні.
Агресивні легальні гравці можуть отримати місію з захисту розподільчого центру від нападу піратів. Можна буде спіймати сигнал тривоги від очільника центру, який повідомить деталі розташування точки нападу. При потраплянні у відповідне приміщення гравці побачать бій між силами захисту і нападниками. Після приєднання до сил захисту гравці повинні зачистити нападників. Напад може відбуватися хвилями, включно з використанням техніки та важкого озброєння, тож місія спонукає до об'єднання з друзями або іншими гравцями. Легальні неагресивні гравці можуть отримати місії з доставки або транспортування з або в розподільчий центр. Тобто гравець прилітає у вантажне крило такого центру, завантажує корабль, а потім доставляє вантаж у фінальну точку контракту. Це може бути інший розподільчий центр чи зовсім інше місце. Також будуть місії з внутрішньої доставки з використанням левітуючого візка, щоб перемістити одну або декілька великих вантажних коробок між секціями розподільчого центру. Центри достатньо великі, щоб виконувати таку місію, не виходячи назовні. Агресивні нелегальні гравці можуть здійснити масштабний штурм розподільчого центру. Нелегальне проникнення буде супроводжуватися обстрілами з турели і протидією силами захисту. Задачею може бути або вбивство віп-персони, або викрадення предметів. Охорона розподільчих центрів озброєна. Також кожен хаб має захисні вежі, тож проблемою буде не тільки проникнути всередину, але й покинути його. Для неагресивних нелегальних гравців будуть можливості виконати ті самі місії з викрадення або купівлі нелегальних товарів, використовуючи стелс-механіки, уникаючи виявлення охоронцями і системи слідкування. Якщо гравці не мають місії на території розподільчого центру, вони можуть отримати різні відповіді на радіовиклик. Це буде залежати від типу розподільчого центру. Деякі будуть громадськими і вони будуть завжди відкриті для відвідувачів, інші будуть мати вищий рівень допуску. Тож без відповідної місії легального доступу до нього не буде. А нелегальне проникнення потребуватиме важко броньованих кораблів або колаборації з іншими гравцями. Одна з основних задач розподільчих центрів – об'єднувати і зіштовхувати гравців в одному місці різними способами. Кожен буде вирішувати сам, що йому робити, якщо під час переміщення візка станеться напад на склад, куди призначено вантаж. В три двадцять три релізнеться тільки наземна частина розподільчих центрів, підземна частина з'явиться пізніше. Також розробники будуть аналізувати відгук гравців і активності, які будуть користуватися популярністю, щоб зробити нові місії і покращити старі. В планах ближче до релізу чотири нуль планується додавання активностей типу рейду на розподільчі центри. Чергове шоу Star Citizen Live цілком було присвячено питанням та відповідям стосовно оновленої системи EVA та Player Interaction System. Питання номер один. Чи буде зберігатися імпульс, якщо стрибнути з корабля, що рухається? Питання стосувалося квантових або дуже високих швидкостей. На даному етапі ні, бо існує максимальна швидкість, якою можна досягти за допомогою рушійного блоку. Реалізовано це через ігрове обмеження. EVA має ліміт палива і відповідно ліміт дальності пересування. Якщо ж дозволити зберігати імпульс швидкості корабля, з якою вистрибує гравець, це спричинить злам ігрової механіки. Наступним питанням було, чи буде можливість вимкнути інтерфейс Player Interaction System, якщо в цьому виникає потреба. Питання дуже важливе для гравців, які створюють машиніма. Вони потребують безінтерфейсних екранів для зйомок.
На жаль, для три двадцять три такої можливості не буде, але можливість приховувати різні частини H U D планується в подальшому. Єва в наступних версіях отримає необхідність заправки, але в три двадцять три цього не буде. Ліміт палива є ще одним механізмом захисту ігрового процесу. Сам механізм заправки поки не фіналізований, але розробники думають про використання механіки розхідників типу медпену або кисню для заправки системи. Так що буде якийсь новий чарівний пен для заправки Єва. Маса і навантаження не враховуються для розрахунку фізики Єва, але це можна буде переглянути в майбутньому. Тож зменшення ваги або перевантаження будуть змінювати ваші польотні характеристики. Також плануються різні версії рушія, які будуть давати більшу швидкість за рахунок збільшення розходу палива і більше палива, але з меншою швидкістю. Розробники підтвердили можливість перенесення коробки в режимі Єва. Однак нова Єва позбавляє можливості пересування в положенні стоячи, як раніше. Але розробники збираються ретельно дослідити ідею зміни положення гравця на основі тестування та відгуків. В цілому більшість випадків, коли потрібно буде змінювати положення, повинні компенсовуватися системою Єва Push and Pull, яка не є частиною три двадцять три. Магнітні черевики також не є частиною три двадцять три. Гравців цікавило питання максимальної швидкості. Розробники підтвердили, що десять метрів за секунду є жорстким обмеженням. За умови використання трактор біма, якщо корабль рухається швидше десяти метрів за секунду, в режимі Єва короткостроково можна досягти швидкості в тридцять шість метрів за секунду. Це абсолютно максимальна швидкість, якої можна досягти, і вона швидко сповільниться до обмеження в десять метрів за секунду. Player Interaction System не змінює поточну систему взаємодії, а доповнює її. Для три двадцять три Player Interaction System не вносить ніяких значних змін до керування кораблями, водіння багі або роботи турели, але розробники працюють над тим, щоб поліпшити піс в цих ситуаціях також. Push and Pull з'явиться після три двадцять три. З запланованих особливостей. Якщо гравець тримається за корабль, пілот зможе скинути його, тож в такому разі з системи Push and Pull гравця переведе в систему Єва. Анімації переходу в та з системи Єва наразі виглядають доволі різкими у три двадцять три, але в подальшому їх планують відшліфувати. У версії три двадцять три буде змога виконувати удари за допомогою ножа, але захвату не буде через велику кількість складнощів і варіації положень тіл один відносно одного. У майбутньому різні шоломи будуть мати різні стилі H U D, але поки немає конкретних планів щодо вирішення проблеми користувацького H U D. Однак Джаред підтвердив, що розробники розуміють важливість цього питання, тож те, що зараз цим ніхто не займається, не означає, що цього не буде в майбутньому. Наразі немає можливості перевернутися в режимі Єва, щоб запобігти врізання головою при занадто швидкому пересуванні, але гравець отримає можливість виставити руки вперед для того, щоб зупинитися. В майбутньому за допомогою Push and Pull гравець зможе перенаправляти себе відштовхуваннями, комбінуючи обидві системи пересування. Якщо вистрибнути з корабля в атмосфері, персонаж гравця впаде і помре, як і очікувалося. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.